Ця збірка на базі інвертора 4,2 кВт. Цю збірку, вона в такій шафі, вона металева, досить масивна така, і в неї можна встановити 4 акумулятора. Зараз тут встановлено 2 акумулятори, і ще 2 акумулятори встановлюються за інвертором. Ззаді. Якщо поставити більше акумуляторів, вона також їх можна сюди встановити, можна навіть більше. Тобто до 10 кВт, я думаю, тут можна буде спокійно набрати. Інвертор на 4,2 кВт, він може працювати з перевантаженням короткочасним до 5 секунд, там, до 50, навіть до 100%. Як він працює? Коли світло є, от давайте зімітуємо, от подивимося сюди. Коли світло є, він показує, от у нас електромережа. Так? Він показує електромережа 228 вольт, споживання у нас іде 0. І от зараз, коли ми вимкнемо цей кріт з мережі, у нас пропаде мережа. Бачите, пропала мережа, мережі немає. Показується, що він бере з акумулятора і живить споживачів з акумулятора. Що мережа появилася, включаємо мережу. Наш чайник далі гріється, і зараз мережа підключається до нашого інвертора, він там синхронізує сигнали. Переключення триває 10 мілісекунд. Якщо дивитися на лампочку, то це моргання, ну, злегка видно. Але в більшості випадків такі споживачі, як, наприклад, комп'ютерне обладнання, воно не вимикається і працює собі нормально, не відчуваючи цього перепаду.